Із дитинства кожен знає, і дорослий, і малий, про веселий, різнобарвний і яскравий світ шкільний. Мов професор тут малеча, а буває навпаки. І дорослі грають в ігри, наче справжні малюки. Лунко дзвоник раз у раз кличе друзів моїх в клас до веселої мандрівки. Знов закликає нас за один шкільний урок. В невідоме зробим крок, пропливем по океану і злітаєм до зірок. Школа радо відчиняє свої двері для малят. Тут вони усе пізнають і дадуть усьому лад. Кожну цифру, мов картинку, вправно виведе рука, а ведмедик у портфелі зачекає до дзвінка. Лунко дзвоник раз у раз кличе друзів моїх в клас до веселої мандрівки. Знов закликає нас за один шкільний урок. В невідоме зробим крок, пропливем по океану і злітаєм до зірок. Уабадабадапапам, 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 уапапам, уапапам. Коридорами шкільними поруч йдемо я і ти. Кожен мріє досягнути заповітної мети. Школа тайни відкриває нам про землю й небеса, щоб творити ми уміли власноручно чудеса. Лунко дзвоник раз у раз кличе друзів моїх в клас до веселої мандрівки. Знов закликає нас за один шкільний урок. В невідоме зробим крок, пропливем по океану і злітаєм до зірок.
Де сяє сонце золоте і журавлі курличуть, в саду черешенька цвіте, вечерять мама кличе, співає сонячні пісні уся моя родина, моя вродилась на землі, що зветься Україна. За квітучі гаї і калини цвіт.
Лузі станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі.
Всіх учнів з важливою подією – останнім дзвоником. Це час для радості, коли можна згадати всі моменти, які трапились протягом шкільного року. Бажаю вам гарно провести літо, набратися сил та відпочити.
Дорогі першокласники, вітаю вас з закінченням першого класу. Цей рік подарував вам багато важливих відкриттів. З кожним днем ви дізнавалися щось нове й неймовірно цікаве. Бажаю вам міцного здоров'я та мирного неба. Нехай ці перші канікули запам'ятаються вам посмішками, радістю та натхненням. Зі святом останнього дзвоника!
Щира подяка вчителям за вашу самовіддану працю, мудрість, терпіння, любов до наших дітей. Бажаємо вам щастя, здоров'я, терпіння, життєвих сил і натхнення та мирного неба над головою. Зі святом!
Шановні діти та батьки, вітаю з днем останнього дзвоника. Бажаю, щоб піднесений настрій і посмішки завжди вас супроводжували. Нехай довгоочікувані канікули подарують неймовірну кількість вражень і радості. Бажаю вам після старанного навчального року чудового відпочинку. Набирайтеся сил, терпіння, енергії. Побачимось в наступному році!